І я думаю, що ви більше знаєте, що починаючи в Європі вже, тобто в Євросоюзі, точніше бути, в Польщі навіть нема того м'яса смачного, яке в нас є в Україні. Не знаю, за чого так. Ну, я думаю, що це так є. Із-за того, що ну, наші ж, як сказати, цютки, бабки, вони з чесничком заправлять, воно файне, доїжджає туди. Поляки не хочуть то робити, бо в них немає часу на то. Якщо говорити далі німці, Чехія, Прага, Норвегія, ну, я вже мовчу вже там ті дані, там вони пластмасу вже їдять, ну, наближено. Чого? І в них появилися продукти. Під відкритим небом курка коштує скільки, в закритому напівсвітлі коштує скільки, і в закритому скільки. Ну, так будемо говорити. По-простому, всі мають дещо здавати, люди і всі, що от привозять туди, це все зводиться до одного. До того, що я розказую, що просто-напросто якось, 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 бо в тих магазинчиках найкращі сигарети, блін, були. Бо вони, поляки, чого трусяться за нашими сигаретами? У нас якісь ще хоч трошечки були якісь стандарти, бо дуже, ну, ще той табак, ще той бакун, він є в нас присутній, а там у них в дійсності вісімдесят відсотків той, той бумаги, які вони курять її, блін, і пропітана чим і сміття.
Сміття. Сміття, так.
І так воно і є.
Так, там е, сміття і, і, і нікотиновий соус, так званий, тобто то отрута, котра.
Бо ж вони, ну, вони трусяться, вони трусяться кожен грам.